Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєдналася депутатка Луцької міської ради Алла Доманська. З нами на зв'язку. Вітання, пані Алло, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що запросили.
Та, пані Алло, з вами хочемо поспілкуватися про сьогоднішню сесію Луцької міської ради. Ну і бачили, що сьогодні під Луцькою радою був пікет із вимогою виділяти гроші на дрони, а не на бруківку. Як ви ставитеся до таких акцій передовсім і чи дослухалися депутати до вимог пікетувальників?
Е, ну, спочатку про ставлення моє до цієї е, акцій. Е, загалом я бачу дуже великий позитив у тому, що громада е, активізувалася, громада бажає спілкуватися з владою е, і е, щось від неї вимагати. Е, з іншого боку, е, я не можу на сто відсотків бути на стороні тих вимог, які, ну, принаймні ті, які я чула і в засобах масової інформації, сьогодні, власне, на пікеті, тому що ми не можемо сказати на сто відсотків, що потрібно купувати лише дрони і не класти жодної бруківки. Я зараз трошечки поясню свою позицію. Я вважаю, що, звісно, що першочергові наші зусилля усіх і кожного мають бути спрямовані на допомогу нашій армії, спрямовані на нашу спільну перемогу. Але, тим не менше, я також переконана у тім, що ми на місцях, як органи місцевого самоврядування, повинні також дбати і про благоустрій наших міст, сіл і містечок, тому що, зрештою, ті військові, які зараз перебувають в брудних окопах, повертаючись додому, я думаю, хотіли б тут відчути себе в якомусь комфорті. Звісно, що має бути якийсь здоровий підхід до цих витрат, і ми не можемо зараз, у час війни, робити такі глобальні якісь реалізовувати проєкти, які не є нагальними для міста, для громади. Але тим не менше якусь поточну роботу потрібно виконувати, тому що, ну, напевно, багато в чому заради того ми і воюємо, щоби мати наше нормальне життя після перемоги. І е, тому е, сьогодні е, на сесію міської ради вдалося потрапити Сергію Рижкову. Він е, висловив пропозицію, е, яка, е, ну, там було мало конкретики, я б сказала, але тим не менше була його пропозиція створити робочу групу. Ну, я, власне, е, з моєї ініціативи теж її підсилила і е, попросила міського голову, щоб ми все-таки створили робочу групу, яка, по-перше, буде визначати ці пріоритети, за якими е, відбуваються ремонтні роботи в нашій громаді. Також буде працювати у напрямку в співпраці з військовими, ну, тобто вивчати якісь запити і, відповідно, формувати якісь пропозиції для закупівель, тому що я розумію так само, що не лише дрони потрібні нашій армії, і так гарне гасло «дрони замість бруківки», але не лише дрони потрібні армії, і не лише на бруківку ми витрачаємо гроші тут. Тому багато є нюансів у цій ситуації. Стосовно такого небезпечного моменту, як на мене, цих акцій, адже ми бачимо, що вони відбуваються не лише у нас в місті, вони відбуваються по всій країні. На жаль, я бачу в цьому трошечки загрозу все-таки тій ситуації, що центральна влада хоче трошки дискредитувати органи місцевого самоврядування і, власне, ця кампанія про те, щоб відібрати Пе Де Ф О, яке громади отримують з заробітних плат військових, вона ну, спрямована от на дискредитацію органів місцевого самоврядування, і такі акції, вони підсилюють цей момент, і тут я бачу таку трошечки небезпеку. Хоча, знову ж таки скажу, я позитивно ставлюся до того, що громада хоче активного діалогу з владою і цього домагається. І я сподіваюся, що зараз нам усім вдасться сісти за цей спільний стіл переговорів. І принаймні, якщо там уже в двадцять третьому році ми мало що можемо змінити, бо бюджетний рік е, наближається до завершення, а на двадцять четвертий рік ми зможемо запланувати набагато е, компромісніший бюджет в контексті дрони бруківки.
Ну, але все ж таки Луцька міська рада внесла зміни до бюджету саме на дрони.
Е, так, так, були, власне, е, зміни до бюджету внесені, там виділили певні кошти, які мають бути спрямовані на дрони. Також були вже оголошені додаткові закупівлі, адже ще влітку ми там спрямовували на допомогу армії сто два чи сто три мільйони, якщо я не помиляюсь, ну понад сто мільйонів. І вони ще досі перебувають у процесі вит-, ну, витрачення, тому що це відповідні тендерні процедури, закупівлі мають відбуватися. Бо, ну, теж один з нюансів, я не знаю, чи до кінця розуміють люди, які приходять на ці акції, про сам процес витрати бюджетних коштів, що він не є такий простий. Я зараз не хочу там стати там на захист міської влади і щось, ну, тобто на сто відсотків. Але, ну, нам треба також розуміти ці процеси. Дуже простим, наприклад, є інструментом допомоги армії для органів місцевого самоврядування – це субвенція на військову частину. Але, на жаль, також прикрим є той факт, що не всі військові частини готові приймати такі субвенції, адже їм тоді, відповідно, самим потрібно буде проводити закупівлі, а це теж труднощі, ну, яких хочуть усі уникнути. Але, тим не менше, ну, я не знаю, я особисто бачу готовність Луцької міської ради виконувати запити військових, тому зараз я думаю, що навіть якщо нам вдасться створити цю робочу групу, в тому числі одні, однією з її задач буде те, щоби е, пояснити усім оцей механізм того, як військові частини можуть звернутися до Луцької міської ради і отримати допомогу.
Пані Алло, ну інші теми, я так розумію, теж піднімалися на цій сесії, зокрема і питання дерусифікації. Так розумію, що вдалося перейменувати декілька вулиць, і, зокрема Гордіюк тепер на захисників України. І чи відомо вам, чи не було протестів проти такого перейменування і скільки ще може тривати цей процес в нашій громаді?
Е, так, нам на сьогодні був ряд рішень стосовно перейменування вулиць. Стосовно вулиці Гордіюк і захисників України ще ніяких протестів, ну, тобто і звернень проти не надходило. Я сподіваюся, що не надійне, не, не надійде, бо, на жаль, маємо таку печальну історію з вулиці Конякіна і захисниками Маріуполя. Чомусь люди вважають, що варто зберегти саме Конякіна, а не вшанувати сучасних героїв, які, власне, зараз віддали своє життя за наш, за нашу майбутню перемогу. Але, тим не менше, цей процес триває. В нас є вже не певні, а конкретне обмеження в часі. За законом ми маємо до двадцять сьомого січня прийняти відповідні рішення. Ми, я маю на увазі Луцька міська рада. І ну, тоді далі може в цю, в цей процес втрутитися вже обласна адміністрація. Власне, я думаю, що ми в цьому ну, впораємося, тому що зараз досить активно працює група з впорядкування назв міста Луцька, до якої я теж входжу. І, До двадцять сьомого січня всі ключові вулиці в Луцьку, ну, які підпадають під виконання цього закону, будуть перейменовані. В останній момент з того, що цього разу було, зняли з розгляду перейменування вулиці Тургенєва, тому що там було звернення громадян, що вони не хочуть назву Солов'їна, вони хотіли би назвати її е, імені Ваврисевича. І відповідні звернення до нас надходили ще в двадцять другому році, але там через низку таких процедурних моментів трошечки упустили ми, як члени робочої групи, цей момент, тому повернули на доопрацювання вулицю Тургенєва.
Певно, цікава ситуація, що якраз люди не хочуть такої загальної назви, як Солов'їна, а хочуть іменну, я так розумію. Це, мабуть, виняток із правил, адже бачу більшість із тих, що сьогодні затвердили, освітня, якась медична, там джерельна, ну, досить такі умовні назви.
Ну, на жаль, це в основному пропозиції нашого департаменту містобудування земельних ресурсів та реклами. Оці такі загальні назви, вони зараз схиляються до роботи в цьому напрямку. Як для мене, на жаль, знаходять підтримку серед членів, ну, серед інших членів комісії. Бо, як на мене, ми мали би бути зараз сміливішими і радикальнішими в, в топоніміці, тому що ми живемо в такий час, коли треба і, можливо, називати, не боятися називати іменами героїв, не боятися називати історичними подіями, називати містами, які найбільше постраждали саме зараз у, у цій нашій війні. Тобто, щоб ми і на вулицях нашого міста бачили той історичний контекст, в якому ми проживаємо зараз. Насправді це дуже важливо. Я сьогодні, власне, на сесії теж зробила такий заклик до, до, до департаменту, тому що квіткові, бускові там вулиці, ну вони вже навіть не, ну, не влаштовують мешканців, які теж часом е, звертаються до нас, що перейменуйте так, щоб більше не довелося перейменовувати. Але тим не менше, ну, коли е, пропонують якусь от таку дуже просту назву, навіть самі мешканці звертаються, щоб такого не було. Ну, будемо сподіватися, що ті, які пішли сьогодні, не будуть вже повертатися, адже це затримує загалом весь процес, і що ми зможемо рухатися далі. Ну, вже які рішення прийняті, такі є. Вона демократія, вона така, більшість вирішує, тому е, приймаємо такі рішення.
Пані Алло, також цікаво стосовно ситуації довкола котельні на Карбишева, то Луцька міська рада вирішила таки продовжити цей контракт аж до дві тисячі двадцять сьомого року.
На жаль, так. На жаль, так. Я, ну, це складне рішення, наша фракція його не підтримувала, оскільки ми вважаємо, що уже давно ми мали почати працювати в тому напрямку, щоб позбутися залежності від цієї котельні. Це непростий шлях, тому що ця котельня опалює майже третину міста, може навіть трошечки більше. І дуже багато кроків, власне, треба зробити для того, щоб від неї позбутися, від цієї залежності. Але тим не менше, ми теж розуміємо, що ми витрачаємо шалені кошти щороку. Навіть цього року ми вже понад тридцять мільйонів витратимо на те, щоб мати цю котельню, а там не оновлюється обладнання, ми, тобто воно зношується з кожним роком. І на оці наступні сто, на наступні три роки понад сто п'ятдесят мільйонів ми витратимо на те, щоб її оплачувати. Я бачу, ну, що це шлях в нікуди, і ми маємо, ну, ми маємо власне місто, зокрема, комунальне підприємство «Луцьктепло» має працювати над тим, щоб ми знайшли альтернативні шляхи. Власне, сьогодні на сесії дещо озвучувалося з того, що має робитися, але ну, я бачу дуже мало на, руху в цьому напрямку. Тобто ми, можливо, тільки, знаєте, якось в цьому жарті кажуть, тільки лягли в тому напрямку, але поки що не почали рухатися. Е, от. І це сумно, тому що, знову ж таки, повертаючись до ефективності витрат коштів, ми могли б, напевно, більше тоді е, потратити на підтримку армії, а не просто спалити е, ці всі гроші. І так, це теж важливо, тому що це тепло в будівлях наших мешканців, нашої громади, і це важливо. Власне, мене, мені теж неприємно, що ми таке рішення мусимо приймати саме зараз, напередодні важкої зими. І, ну, фактично це заганяє депутатів у безвихідь, тобто, бо якби це рішення сьогодні не пройшло, ну, можливо, там у нас ще, в принципі, є до січня час, бо закінчується договір оренди в січні. Але тим не менше, це все одно ситуація без виходів, бо ми розуміємо, що мешканцям потрібне тепло взимку в оселях. Але з іншого боку, так само продовжувати договір відразу на три роки, напевно, теж неправильно, тому що е, доречно було продовжити його на рік і за дві тисячі двадцять четвертий зробити якісь видимі кроки в напрямку того, щоб позбуватися залежності від котельні цієї, яка перебуває у приватній власності, власне, просто працює на збагачення певних людей.
Пані Алло, чи були ще якісь нагальні питання, які сьогодні розглядали, чи підтримали їх?
Е, я б не знаю, ну, зрештою, найнагальніші, напевно, на які звертали увагу, то це все-таки підтримка Збройних сил України, відповідні зміни до програм і також до бюджету. Стосовно якихось інших питань, ну, напевно, ще варто згадати про, ну, це просто таке скандальне чи на слуху дуже питання про кафедральну чотири і конкурс на це державно-приватне партнерство. Власне, сьогодні затверджували ніби етапи першого, результати першого етапу цього конкурсу. На конкурс подався лише один претендент, тому зараз, ну, виникає питання, наскільки це справді був конкурс при одному претенденті, чи не робилася вся ця затія саме для цього претендента. Ну, будемо бачити, наша фракція це рішення теж не підтримувала, ну, бо ми, власне, від самого початку мали сумніви в цій затії. І дуже цікаво було, що спочатку директор департаменту економічної політики нам постійно на попередніх сесіях розповідав, що це дуже чудова ідея і багато інвесторів будуть зацікавлені в тому, щоб зайти в державно-приватне партнерство і розбудову, ну, розробляти такий проєкт. А сьогодні він навпаки сказав, що це дуже складний проєкт і мало інвесторів насправді могли би погодитися, вони дуже ризикують, заходячи в такий проєкт. Ну, тобто, коли такі якісь дуже кардинально змінюються е, аргументи, то виникають, виникають питання, власне. Будемо спостерігати, напевно, бо дуже мені шкода цю будівлю, але, е, напевно, ми її вже втратили, тому що чим далі, тим більше вона стає аварійною, а реставрація з пристосуванням, на жаль, у нашій країні це зазвичай кардинальні зміни, а не відновлення історичного вигляду. Будемо дивитися далі. Ну, стосовно інших питань, я так прям відразу не скажу. Дуже багато земельних різних, ну це традиційно.
Так, дякуємо. Дякуємо, пані Алло. Мусимо завершувати. Отож, Алла Доманська, депутатка Луцької міської ради від Європейської солідарності, була з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо один.
Угу.
І ми говорили про підсумки чергової сесії Луцької міської ради. Дякуємо, пані Алло, на все добре, тримаємося.
Дякую, до побачення, успіхів вам.
Дякую.